Про події війни говорить СтратКом. До України прибув спеціальний представник Сполучених Штатів Америки з питань України та Росії Кіт Келлог. На вокзалі його зустріла посол США в Україні Бріджит Брінк, а також журналісти, яким він прокоментував свій візит.
Добрий ранок усім. Як ви сьогодні?
Зокрема, Кіт Келлог заявив, що це шанс провести хороші потенційні переговори.
Ну, ось приємно знову бути в Києві. Я мав чудові розмови з президентом Зеленським, його командою та військовими командувачами.
Ми будемо слухати. Ми готові надати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки.
Знаєте, приємно, що я тут за кілька днів до третьої річниці російського вторгнення в Україну.
Частина моєї місії – слухати. Потім я повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо, зазначив спецпредставник президента США.
Це можливість для серйозних і змістовних розмов. Ми мали змогу побачити президента Зеленського та його команду в Мюнхені.
Раніше президент України Володимир Зеленський розповів, що візит Кіта Келлога буде тривати більше одного дня і планується, що вони разом проведуть зустрічі з військовими, в тому числі і з командувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським.
У нас була така, така домовленість, що він а, приїде до нас до двадцятого, мені здається, числа, буде дві доби, може буде більше. Я хочу поїхати з ним на фронт, і він поїде зі мною на фронт. Я думаю, що він не відмовить. Я хочу, щоб він вивчив всі, всі питання, деталі, щоб він поспілкувався з нашими військовими, передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо, а окремо поспілкуємось з Міністерством оборони, може, з розвідкою подивимось, на, на що вистачить часу. Важливо, що ми, у нас буде широка з ним бесіда про гарантії безпеки, широке розуміння. Для нас важливо витратити, це не витратити, та віддати а, час цей предметно. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення Сполучених Штатів, ми будемо а, розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.
Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, сімнадцятого лютого повітряні сили Зе Се У завдали високоточного удару по позиціях другого мотострілецького батальйону шістдесят четвертої окремої мотострілецької бригади Зе Ес Ер Еф у районі населеного пункту Чумацьке Запорізької області. У результаті операції було знищено місце дислокації особового складу, фортифікаційні споруди та майданчик для запуску дронів, який використовувався ворогом для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України. Ця операція є частиною системних заходів Збройних сил України, спрямованих на зниження бойового потенціалу противника та нейтралізацію загроз. Збройні сили України продовжують послідовно завдавати ударів по критично важливих об'єктах окупаційних військ, позбавляючи їх можливості здійснювати військову агресію на території України, заявили у Генштабі.
Додамо, що того ж дня Сили оборони України завдали високоточного удару по стратегічних об'єктах військової та паливно-енергетичної інфраструктури Р Ф. У результаті успішної операції уражено Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Р Ф. На об'єкті зафіксовано масштабну пожежу. Також під удар потрапили нафтоперекачувальні станції Кропоткінська та Адріаполь, що забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. Унаслідок ураження вони виведені з ладу, що суттєво ускладнить логістику постачання пального для агресора. Сили оборони України залишають за собою право завдавати ударів по стратегічних об'єктах, які сприяють збройній агресії Р Ф. Операції зі знищення енергетичної інфраструктури, яка підтримує незаконну війну Росії, триватимуть, наголосили у Генеральному штабі Збройних сил України. Тисяча військових ка ен де ер на Росії проходять навчання на новій військовій техніці. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький. Північнокорейські солдати швидко вчаться та адаптуються до сучасних тактик і стратегій всього за кілька місяців. Їхня бойова ефективність значно зросла не лише у застосуванні традиційного озброєння, як танки, але й у роботі із сучасними системами, зокрема дронами, зазначив Вадим Скібіцький. Тим часом українські військові знищують на фронті північно-корейську військову техніку. Вперше за час російсько-української війни уражено північно-корейську самохідну артилерійську установку «Коксан». Це зробили бійці чотириста дванадцятого полку безпілотних систем «Немесіс» на Луганщині. Вперше САУ «Коксан» на російському озброєнні була помічена на фронті в жовтні минулого року. Дальність стрільби цієї самохідної установки осколково-фугасним снарядом досягає сорока трьох кілометрів, а активно-реактивним – шістдесят кілометрів. Швидкість стрільби – два постріли протягом п'яти хвилин, а обслуговують цю машину вісім чоловік. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Париж наразі не готується відправляти свої сухопутні війська в Україну. Про це він заявив у інтерв'ю виданню «Ле Парисьєн». Серед рішень для надання гарантій безпеки Україні можливим є відправлення експертів або навіть військ в обмеженій кількості за межі будь-якої зони конфлікту, щоб підтримати українців і продемонструвати солідарність, заявив президент Франції. Еммануель Макрон також висловив ідею прийняти рішення в рамках переговорів про проведення миротворчої операції під мандатом Організації Об'єднаних Націй, яка проходила вздовж лінії фронту. Наразі, за його словами, Франція концентрується на підтримці переозброєння Збройних сил України, що має стати частиною довгострокової стратегії безпеки. Він також наголосив на необхідності підтримки з боку С Ш А для майбутніх гарантій безпеки Києву. Враховуючи, що Росія є державою з ядерним потенціалом, для європейських партнерів це ключовий момент, додав президент Франції Еммануель Макрон.
У мобільному застосунку «Резерв Плюс» на укладення добровільного річного контракту в Збройних силах України для тих, кому виповнилось вісімнадцять, але ще не виповнилось двадцять п'ять років, зафіксовано понад десять тисяч звернень. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін.
Зараз в застосунку «Резерв Плюс» більше десяти тисяч звернень, але застосунок «Резерв Плюс» – це не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися, є центр рекрутингу, є сайт вісімнадцять двадцять чотири міл крапка гов крапка ю а, тобто є кілька можливостей, скажімо так, потрапити на цей контракт. Але ми, ми для того, щоб люди розуміли масштаб і що дійсно цей проект багатьох зацікавив, от, ну, виходимо і даємо таку інформацію, мені здається, що вона виглядає непогано.
Як відомо, одинадцятого лютого Кабінет міністрів України затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Добровольці частинами отримують один мільйон одноразової грошової допомоги, отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень та додаткову винагороду за виконання бойових завдань. Також передбачена компенсація оренди житла на час служби, а після її завершення можливість отримати іпотеку під нуль відсотків у межах програми «ЄОселя». Вже після закінчення річного контракту для молодих військових передбачена низка соціальних гарантій, наприклад, навчання у закладах вищої освіти за державний кошт. Президент України Володимир Зеленський провів телефонні розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та президентом Франції Еммануелем Макроном. Глава держави подякував їм за міцну підтримку і зазначив, що для України вона дуже важлива. Європі потрібен стійкий мир, і його основою можуть бути лише надійні гарантії безпеки. Президент України наголосив, що наша держава дуже цінує таку спільну позицію. Йдеться в повідомленні прес-служби глави держави. На наступному тижні Кір Стармер та Еммануель Макрон відправляться до Вашингтону, де у них запланована зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Як пише газета «Телеграф», британський прем'єр представить йому англо-французьку стратегію створення так званих сил заспокоєння. За даними видання, вона передбачає наступне. В Україні має бути розгорнутий європейський військовий контингент чисельністю до тридцяти тисяч військовослужбовців. Він не буде дислокуватися ані на лінії фронту, ані поблизу неї. Військові можуть бути розгорнуті в українських містах, портах та інших об'єктах критичної інфраструктури, таких як атомні електростанції. Ситуацію на полі бою європейська місія буде відстежувати завдяки технічному моніторингу, що передбачає використання розвідданих, літаків спостереження безпілотників та супутників. За даними джерела, операція буде підкріплена достатньою вогневою потужністю, що дозволить знову відкрити повітряний простір України та забезпечити відновлення комерційних рейсів. Також місія передбачатиме направлення у Чорне море морських патрульних кораблів для моніторингу російських загроз комерційним судноплавним маршрутам. У свою чергу, європейці планують звернутися до Трампа з проханням тримати американські винищувачі і ракети в режимі бойової готовності в Східній Європі, щоб відповісти силою, якщо Росія порушить умови будь-якого перемир'я, повідомили виданню західні чиновники, поінформовані про ці плани. Міністр оборони Австралії Річард Марлз заявив, що російсько-українська війна має завершитися на умовах України. Його цитує інформагенція Reuters. Війна в Україні має бути вирішена на умовах України, тому що агресором тут є Росія, і ми бачимо, що на карту поставлено цілісність заснованого на правилах порядку, заявив Марлз. Міністр оборони Австралії нагадав, що війна призвела до величезних людських жертв, але мир неможливий за будь-яких умов. Це має бути зроблено на умовах України, і ми продовжимо підтримувати Україну в цьому, сказав міністр. Його підтримує і колишній міністр оборони Австралії Пітер Датон. Він очолював силове відомство на початку широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Думка про те, що президент Зеленський чи український народ розпочав цю битву, чи якось вони відповідальні за війну, просто неправильна. Австралія повинна бути сильною та гордою з народом України. Це демократія і це боротьба за цивілізацію. Володимир Путін – смертоносний диктатор, і ми не повинні поступатися йому ні на дюйм, сказав він. Міністерство оборони України представило плани закупівель безпілотних літальних апаратів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Забезпечити технологічну перевагу над ворогом – це одна з ключових задач на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо минулого року основний фінансовий ресурс був спрямований на закупівлю далекобійних Deep Strike, то цього року понад сорок чотири мільярди гривень сплановано на закупівлю еф пі ві, включно з моделями на оптоволокні, зазначив директор департаменту політики закупівель Міноборони Гліб Канєвський. Презентація планів закупівель Б П Л А відбулась під час зустрічі з представниками спілки «Технологічні сили України», об'єднання провідних виробників інноваційних зразків озброєння для потреб оборони. Міністерство оборони України наголошує на важливості регулярного діалогу з виробниками. Такі зустрічі дозволяють своєчасно вирішувати актуальні питання забезпечення армії, розвитку вітчизняних технологій та оптимізації логістичних процесів, заявили в Міноборони. У ніч на двадцяте лютого російські окупанти здійснили комбінований удар ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування по об'єктах критичної інфраструктури на Харківщині. Загалом було застосовано до чотирнадцяти ракет – крилаті Х сто один, Х п'ятдесят п'ять С М, «Калібр», «Іскандер-К» та балістичні «Іскандер-М», К Н двадцять три. Інформація щодо результатів бойової роботи та наслідків ракетного удару не оприлюднюються, заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. Сьогодні вночі Росія знову здійснила черговий масований ракетно-дроновий обстріл газової інфраструктури. Пошкоджень зазнали, зокрема, виробничі потужності. Метою цих злочинних атак є зупинка видобутку газу, необхідного для забезпечення побутових потреб громадян і централізованого опалення. Наразі вживаються всі необхідні заходи з ліквідації наслідків атак і стабілізації газопостачання, прокоментував нічну атаку росіян міністр енергетики України Герман Галущенко. Крім того, ворог атакував Україну, запустивши сто шістдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття вісімдесяти Б П Л А у одинадцяти областях. сімдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. На фронті, за повідомленням Генерального штабу, за добу зафіксовано сто двадцять два бойових зіткнення. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один засіб протиповітряної оборони, шість артилерійських засобів, пункт управління та один інший важливий об'єкт ворога. Ситуація на напрямках наступна.
На Харківському напрямку ворог п'ять разів атакував у районі Вовчанська та у бік Западного. На Куп'янському напрямку вчора відбулось чотири атаки російських загарбників неподалік Петропавлівки, Степової Новоселівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував дванадцять разів поблизу Балки, Журавки, Ямполівки, Колодязів, Макіївки та в напрямку Григорівки. На Сіверському напрямку ворог здійснив спробу просунутись вперед у районі Верхньокам'янського. Успіху не мав. На Краматорському напрямку російські окупанти чотири рази атакували у районах Часового Яру та Васюківки.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять дві штурмові дії агресора. Детальніше про хід бойових дій навколо безпосередньо Покровська в ефірі Суспільного розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов.
Як відомо, росіяни не намагаються заходити в місто, вони намагаються його обійти і перерізати ті логістичні шляхи, які до нього ведуть, які постачають українським військам боєприпаси, медикаменти та все інше. А наразі це їм не вдається, але вони докладають до цього просто усіх зусиль з можливих. І це, через це кількість боєзіткнень на Покровському напрямку, вона співставна, в принципі, з інколи деякі дні з усім фронтом як таким. А кількість втрат на Покровському напрямку, наприклад, за січень, вона співставна з офіційною декларацією росіян свої втрати в другій честі за місяць на одному напрямку. Тому треба розуміти, що там зараз іде ось така е, операція, о, я б сказав, характеру невеличкої окремої.
Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили чотирнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, шістдесят три артилерійські системи. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.